Стрічка гусяча лапка темно-синя. Стрічка двостороння, малюнок іде з двох сторін, але є лицева сторона, є ізнаночна. Ну, дуже охайна, бачите, це ізнаночна сторона, це лицева. Дуже охайна стрічка, темно-синій. Далі такий бордовий, дуже на бургундію. Якщо брати так, то колір Віпрепса бургундія схожий. Достатньо щільна стрічка. Я думаю, по толщині, бачите, дуже добре тримає форму, гарно плюсується. Так, під цю стрічку ось така органза в смужечку. Також дуже добре, бачите, поєднання іде кольорів. І також запропонувала вам ось такий варіант склейки, але ви можете обрати, як вам заманеться. У нас є бордовий крупний глітер, є бордовий дрібний глітер. Також можна там, не знаю, іншу ізнанку зробити, наприклад, так самит поєднати. І гусячу лапку темно-синю нанесла на тканинку. Але це ж може бути на ваше, ну, все, що ви захочете. Ну так, намагалася, щоб структура, да, максимально підходила. Так. Але ви можете обрати будь-який варіант, тобто, що з тих матеріалів, які є в нашому магазині, склеюємо усе, тобто простір для вашої фантазії максимальний, але відповідна ціна. Ну, ціна, якщо крупний глітер і тканинка з нанесенням рисунка 35-40 гривень за пів листка, якщо самі найдорожчі матеріали, то десь буде мінімум 45-50 гривень за пів листа. Це самі найдорожчі люксуски, мраморки, складні склеювання, але... Ну, а якщо більш дешеві, то 35 гривень, тобто лист формату А4 буде вартувати від 70 до 100 гривень. Це і склейка, і друк, да, за вашим замовленням, що ви захочете. Звісно, тільки з матеріалів Лєнта фетр декор. Так, ну трошечки декорчика поклала. Так, я сподіваюся, що вам ця стрічка і ці компоненти будуть до вподоби. І кольори, ну, це неві темно-синій, а це база бургундія. Сподіваюсь, вам поєднання таких кольорів буде до вподоби.